По милості Його ми всі на цьому місці. Я хочу на початку зачитати слово, 11 глава Матвія, 11 глава Матвія з першого віршика. «І сталося, коли Ісус перестав навчати 12 своїх учнів, Він звідти пішов, щоб учити і по їхніх містах проповідувати. Прочувши ж Іван у в'язниці про дії Христові, послав через учнів своїх, щоб його запитати, чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого. Ісус же промовив у відповідь їм: ідіть і перекажіть Іванові, що він чує і бачите. Сліпі прозрівають і криві ходять, стають чистими прокажені і чують глухі, і померлі встають, а вбогим звіщається добра новина. І блажений, хто через мене спокуси не матиме. Амінь. Сідайте. В іншому перекладі написано: блажений, хто в мені не усумниться. Наш Господь, Він до кожного стукає, Він до кожного промовляє, Він до кожного однаково відноситься. Але ми вибираємо, чи ми не усумнимося в тому, що Він нам предлагає. І я хочу засвідкувати, як Господь достукався до мого серця. Я був з дитинства невіруючий, сім'я також невіруюча. Я сам з Рівненщини, мене звати Павло. Але так Бог благословив, що я вступив в завіт в Києві, в церкві Благодать. І так Бог привів, що я маю на цьому місці таке, щоб засвідчити, прославити Господа, як Він провів мене до цього часу, як Він благословив, і що по милості Його я на цьому місці, і я буду хвалитися ним, буду дякувати і буду свідкувати. 3 роки тому, коли мені було 25 років, я ще не знав Господа, я знаходився на роботі в Чехії, я працював зі своїм другом, він був з дитинства віруючий, але він відступив. Він вживав алкоголь, він займався беззаконням, я був з ним постійно, ми дружили. І він ніколи мені не говорив, що є той, який любить, який вмирав на хресті, щоб дати життя кожному, щоб не томитися в цьому гріховному житті, а щоб мати мир, мир і покій в Господі нашому, щоб жити і чекати ті вічні оселі, які Він приготовив нам в небесах. Але Він про це мені не говорив. І коли я знаходився з ним там, то ми постійно вживали алкоголь. Ми кожного вечора, коли йшли з роботи, ми вживали алкоголь. І одного вечора, коли я прийшов додому, я взяв телефон, і мені менший брат, який увірував в Ісуса Христа, який був віруючим, він мені скинув свідчення. Я дуже вагався, і я не знав, чи дивитися. Думаю, нащо він і навіщо він мені скидає те свідчення. Але я довго вагався і все-таки наважився передивитися. І то було свідчення бившого наркомана, якого Господь освободив і дав прощення, і зцілив, і дав нове життя. І він їздить по всьому світу, і він свідкує, що наш Бог, Він є живий. І Він прийшов за такими, які не мають шансу на спасіння, які погибають в цьому світі. Він прийшов за тими, щоб освободити, щоб випустити тих змучених на свободу. І коли я слухав те свідчення, моє серце сокрушилося, я почав плакати, тому що я чув слова, коли він говорив, що наш Господь, Він може дати прощення кожному, хто визнає свої провини перед Ним. І коли я розумів, що в мене є шанс на покаяння, що є той, який може мене простити, тому що до того часу я нічого такого не чув. Я все, що я знав, що я дуже грішна людина, тому що багато хто казав, що ти дуже багато нагрішив і тобі нема шансу на прощення. Але я не знав, що є той, який прийшов, щоб заплатити за таких, як я, щоб помилувати і дати нове життя. І коли я те свідчення слухав, моє серце сокрушилося, я плакав. І на другий вечір, коли ми знову йшли з роботи, друг говорить, йдемо в магазин. Я йому сказав, я не хочу. І він пішов сам, купив собі алкоголь, а я пішов, і я знову взяв той телефон, щоб знову слухати те свідчення. І брат скидав свідчення одне за одним. Це він скидав мені вайбер, тому що телефон, він може дуже багато біди принести, бо в телефоні є багато доступу до всього. Але через телефон, коли я слухав свідчення, я увірував. І я постійно йшов до телефону, я шукав щось нове, і він мені брат скидав, постійно скидав ті нові свідчення, але я так і не наважився йому нічого відписати, тому що в мене є 4 брати, батько, мама, 4 брати. Всі були невіруючі, батько пив. І коли батька здали на реабілітацію, тому що він вже дуже був в поганому стані, він пройшов реабілітацію, він увірував в Господа. І коли він приїхав з реабілітації, він предложив всім піти на зібрання. І мої батьки і брати, вони всі пішли на зібрання. Один я не ходив, і вони ходили, 8 років вони ходили на зібрання, але брати, вони ходили і жили двойним життям. Вони ходили, але жили так само, як я. І коли вони підходили до мене і говорили, тобі треба йти на зібрання, а я їм говорив, а який смисл? Якщо ви живете так само, як я, ви ходите на зібрання, але ви живете так само, як я. Після зібрання робите те саме, що і я. А тоді, коли він мені почав скидати, я не хотів нічого йому відписувати, тому що я не знав, що я йому відпишу.
Я йому не хотів нічого казати, але він скидав далі свідчення. І я постійно слухав. І потім він написав такі слова. Я не перестану цього робити, тому що я хочу, щоб твоя душа спаслася, щоб Господь тебе помилував. Я знову заплакав, і я не міг розуміти, звідки в нього та любов, чому він так переживає за мене, чому його серце переживає за мене, щоб я спасся. І я йому так і нічого і не відписав, тому що 4 брати, здається, рідні, і мають бути відносини близькі. Але ворог робить свою роботу. І для того, щоб рідня була рідними і в близьких відносинах, ворог робить так, щоб кожен гордився собою, щоб кожен хотів доказати, що я більше достиг, що я більше заробив, що я більше за тебе, і я щось добився більшого. І так як ми були четверо братів, і кожен був розкиданий, хто в Чехії, я був в Чехії на даний момент тоді, старший брат був в Польщі, менший брат був в Німеччині, а два ще менші були в Україні. І кожен шукав, де заробити, кожен шукав свого місця. І ми не общалися, у нас не було такого общення близького, тому що серця ожесточилися, кожен хотів доказати, що він щось заробив, що чогось достиг. Але в той момент, коли він мені скидав, коли я увірував, і коли я не пив алкоголь, і йшов час, я слухав далі те свідчення, 2 місяці я не вживав алкоголю. І той друг, який з дитинства віруючий, він знаходився біля мене, і він сміявся, каже, ще скажи, що пойдеш в тунди. Кажу, не знаю, але я не хочу пити. Мене Господь звільнив. І я увірував, що Він може дати нове життя. І коли я мав зоставатися там в Чехії, працювати далі, я не мав їхати, це було перед Новим роком, це було 20 число, я не мав їхати в Україну. Я думав, буду на свята, буду там перебувати на праці. Але до мене прийшли і кажуть, їдь додому, роботи не буде. Я з другом, ми пішли, друг каже, давай закупимося алкоголем, поможе завести в Україну. І ми пішли, закупили ці туристичні сумки, закупили повні алкоголю і поїхали в Україну. Коли ми приїхали в Україну, я з цією сумкою алкоголю я зайшов додому. Я поставив ту сумку, і до мене в кімнату зайшов батько і моїх 4 брати. Я не розумів, чому вони зайшли. Думаю, ну щось сталося, щось хочуть поговорити. Але вони підійшли і почали в мене просити прощення. Вони кажуть, прости нас, ми покаялися, прости, що в нас були там непонятні ситуації, що ми не могли уступити один одному. І коли вони почали просити прощення, я знову плакав. Я не розумів, що зі мною робиться. Моє серце сокрушалося, я не міг зрозуміти, звідки в них взялися ті сили прийти і попросити прощення.
І я їм також сказав, кажу, я вже 2 місяці не п'ю алкоголю, я не розумію, що зі мною відбувається, тому що це не моя сила волі, це щось інше. І я їм розказав, що коли я послухав свідчення, то я 2 місяці алкоголю не пив і мені зовсім не хочеться. А я все більше слухав свідчення і шукав, щоб слухати про Господа все більше. І коли я їм це розказав, коли Господь наповнив нас своїм миром, тому що у прощенні є сила. Коли ми прощаємо, коли той тягар спадає, ми стаємо вільними, вільними від того тягаря, який томить нас, що ми не можемо підійти в простоті поговорити. Коли ми оставляємо те все, та як Господь прощає нас, та як ми, щоб ми прощали і не носили тих обід, щоб ми могли в простоті общатися з кожним, щоб ми були простими, як наш Господь, що Він, будучи Господом, що Він, будучи Богом, Він прийшов, ставши людиною, щоб зробити цей шлях за кожного з нас, щоб забрати наші гріхи і дати кожному прощення. І ми маємо прощати так само. І коли ми кажемо, тоді оставили те непрощення, коли ми отримали свободу, брати говорять, тобі треба зробити крок до Господа, тобі треба поїхати на служіння. І тоді була пандемія, то був 20-й рік, коли служіння були закриті, коли пастира сказали, що зараз дуже важкий час, зараз ходить вірус, що не приходьте в зібрання, служіння буде закрите. Але в той момент, коли ті, які жаждали Господа, які з'їжджалися, щоб молитися до нашого Бога, які приїжджали на молитовні з'їзни, служіння на хатах були. І мені брати предложили, кажуть, їдемо з нами. Я вагався, я не знав, чи їхати, чи ні. Але брати кажуть, їдемо з нами, тобі треба зробити крок до Господа. Я вдівся, я поїхав з ними. То був понеділок, вечірнє служіння на дому. Ми приїхали, і брати кажуть, посидиш десь в крайній кімнаті, тебе ніхто чіпати не буде, просто послухаєш. І коли я приїхав, брати пішли в туалет, а було тоді холодно, зима, я кажу до іншого брата, ідемо всередину, щоб не мерзнути. То було двохетажне здання, ми зайшли, на першому етажі не було місця, все було зайнято. Ми пішли на другий етаж, там все було також зайнято. Ми проходили між людьми, і біля проповідників було 2 вільних місця. І я з братом сів там, біля проповідників. А мої брати, вони заходили, і не було вже місця. І вони пішли десь в крайню кімнату, там, де я мав бути, де вони казали, будеш сидіти там. Але то були наші плани, а Господні плани були зовсім інші. І коли я сидів на тому місці, і коли була перша молитва, я ніколи не молився до Бога. І коли була перша молитва, я став на коліна, Я почав молитися: Господи, допоможи мені, я не знаю, як молитися, що казати. Я просив Господа, научи мене, допоможи, щоб я міг якісь слова говорити. І коли була перша молитва, настільки молитва була голосна, настільки була сильна молитва, що в мене аж в ушах пищало. І після тієї молитви я сів на своє місце. І я сидів, я дивився на людей. І я сидів, радів, я на тому місці себе відчував, як будто я був постійно там, як будто я не томився в цьому світі, в гріховному житті, як будто я знаходився на тому місці завжди. Я дивився на тих людей, що вони радіють. Я тако дивився по залі на кожного, радіючи, що я на тому місці, як будто перебував завжди. І потім були далі молитви, другі, треті. Я молився, я молився і дякував Господу, що я знаходився там. І я радів. І в кінці, коли був призив до покаяння, було стільки людей, і коли проповідник призивав, чи може є та душа, яка хоче покаятись, яка хоче служити Богу, скажіть про себе, і ми будемо за тебе молитися. Я сидів, і до мене брат каже, може ти хочеш покаятися? У мене голова махає, ні, а серце кричить і взиває, що так, що ти не случайно на цьому місці, що Господь тебе сюди привів, і ти не случайно 2 місяці вже не п'єш, що це все не случайність. Але другий голос говорить, в тебе ще буде шанс, ти ще на перший раз приїхав, ще потім поїдеш, ще поїздиш, ще вспієш покаятися. І я сидів, і в мене просто душа кричала зсередини. І я хотів встати, сказати, да, я хочу покаятись, але я не міг вставати з того місця. І коли вже мали починати молитися, і нікого не було ще покаятись, і той брат каже, питає ще до мене раз, кажу, а що таке покаятись, що мені треба робити? І він хлопнув в ладоні, він зупинив молитву, каже, є той, хто хоче служити Богу, хто хоче покаятися. І я став, до мене підійшли, кажуть, як тебе звати? Я кажу, Павло. Кажуть, ти хочеш служити Богу? Кажу, да. Кажу, я втомився так жити, як я жив, я хочу, щоб Господь дав мені нове життя. І коли вони сказали, ми будемо за тебе молитися, і каже, коли стихне молитва, ти возви сам до Господа, скажи щось до нього. І коли ми стали на коліна, коли за мене молилися, коли стихла молитва, я возвав до Господа і кажу, Господи, прости мене за все, що я робив, і дай мені сили не вернутися назад в те життя, де я томився, де не було ніякої радості, де я заробляв гроші, але ті гроші я тратив, але в мене радості не було, тому що було дуже багато проблем. І серце, воно завжди тривожилося, бо те, як написано, що праведник, він смілий, як лев, а неправедний, він шугається, навіть коли нема небезпеки. І коли ти не в мирі, коли ти постійно з якимись людьми не в мирі, те постійно тривога на серці.
Але в той момент я попросив Господа, щоб Він мені дав сили, щоб я міг не вернутися назад в те життя гріховне. І після того я став, мені подарили Біблію, вони підписали брату Павлу в день покаяння. Я їхав, радіючи, до мене підходили і вітали, казали, ти не пожалієш, що ти зробив цей шанс, що ти зробив цей крок до Господа, ти не пожалієш. Я не пожалів, слава нашому Господу! Він благословляє, вже пройшло 3 роки, і я є тим, який можу звіщати, що наш Господь живий. І коли я їхав з цією Біблією, я їхав радіючи, я розумів, що в мене буде нове життя, що Господь мене простив, я їхав з того місця. І коли я пішов на другий день до свого друга, той, що був з дитинства віруючий, я хотів поділитися цією радістю з ним, тому що він вступив в завіт з Господом, але потім він відступив від Господа. Я хотів йому сказати, що мене Господь простив і помилував, що мені подарили Біблію. Я хотів порадітися цим з ним, але я не почув цієї підтримки, я йому розказав це все, а він сказав: молодець. І це все, що він мені міг сказати. Він каже, їдемо ввечері, там є діла. А я йому кажу, я не хочу. Мені подарили Біблію, я буду читати Біблію. Я поїхав додому. І коли я відкрив Біблію, коли я почав читати це живе слово, коли я почав читати, як люди мають поступати, як віруючі мають поступати, я дуже здивувався, а чому люди не так поступають, чому ті, які називаються віруючими, не поступають так, як Слово Боже навчає. І я почав питати своїх братів, а чому так? Тому що я не знав, як мають віруючі поступати, я не знав, як мають віруючі жити. Я в них питав, а чому так? Вони кажуть, ну таке состояние. І моє серце запалювалося, я все більше досліджував Слово і їздив по молитовних служіннях, і йшли день за днем. І я перебував в служіннях, і ми були постійно на молитовних служіннях, і моїх братів Бог охрестив Духом Святим, старшого брата охрестив раніше, двох менших Бог охрестив в один вечір, а потім ще Бог охрестив мого брата, ще одного меншого. А в мене була така тривога, а чому мене Господь не може охрестити Духом Святим? Чому в мене немає? Я себе відчував неповноцінним. І коли я задумувався, чому так? Коли прийшов час, ми поїхали в Київ на роботу. І перед тим, як їхати, отой алкоголь, який я привіз, він стояв у мене в тумбочці. Я завжди думав, що я з ним буду робити. І в мене постійно було переживання. Я потратив гроші, і що я з ним буду робити? І я розумів, що я його продавати не збираюся, і що я віддавати його нікому не збираюся. І однієї ночі, коли я спав, я пробудився, я лежав, роздумовував, що я буду з ним робити.
І я пішов до братів. Я кажу, я не можу, мене томить, я хочу вилити той алкоголь. І брати мені допомогли винести те все. І я сповнив, що я просив на колінах у Господа сили, щоб Він дав мені сили зробити ці кроки, щоб стати твердо, щоб іти і не вертатися назад в те життя, де я томився. І вони допомогли мені винести той алкоголь, і я те все вилив. І то я розумів, що то силу Господь дав, що та сила була від Господа, слава нашому Богу. Він дає сили, коли ми просимо. І коли ми поїхали в Київ, коли проходили підготовку до водного хрещення, і коли залишався тиждень до водного хрещення, була ісповідь. Я пішов на ісповідь. І я роздумовував, чому Господь не хрестить мене Духом Святим. Моїх братів Бог похрестив всіх. І на ісповіді служитель каже, розказуй про своє життя. Я розказав, як я жив, як я поступав з людьми. Я сказав, що я покаявся. Але кажу, є одна програма в мене на телефоні, на яку я надіюся, щоб заробити гроші. Не на Бога. Надіюся не на Бога всім своїм серцем, що Господь мене благословить, що Він дасть мені благословіння, що Він мене проведе, що Він мене залишить. Але я надіявся, що я зароблю гроші там в телефоні. І я розказав це тому служителю, і він мені говорить, ти розумієш, що та програма, вона создана для того, щоб люди не заробили, а наоборот втратили. Я кажу, да, я розумію. Він каже, ти маєш її видалити, ти маєш зробити цей крок, і ти маєш понадіятися на Бога. І він сказав такі слова, Господь тебе не залишить без хліба, Він тебе не залишить без роботи, Він тебе благословить. Він каже, ти готовий це зробити? Кажу, так. І ми стали, помолилися. Я помолився, попросив Господа прощення, що Він мене простив за те, що я не надіявся на Нього, а надіявся на ту програму, що я не полагався повністю на Нього, бо Він хоче, щоб ми віддалися в Його святі руки повністю, щоб ми завжди полагалися на Нього, щоб навіть коли бурі, навіть коли б'ють хвилі, щоб ми були як той маяк, щоб ми стояли твердо на твердій основі. І коли ми будемо надію полагати на Нього, Він буде провадити. І коли я те все видалив, ми помолилися, і ввечері було служіння молитовне. Я пішов на те служіння, і коли був призив, можливо, хто хоче, щоб Господь охрестив Духом Святим, виходьте. І коли я йшов на ту молитву, я йшов з новим серцем. Я розумів, що я все, що в мене було, що я все виніс перед Господом, що я вже нічого не скриваю, що я все віддав, і я попросив Господа прощення. І я прийшов, я став на коліна, я почав молитися молитвою подяки. Я дякував Господу за те, що Він мене помилував, я дякував за кожен день прожитий. І коли я молився, я молився на колінах, руки зложив, і я почув, що в мене починає трусити, дрож пішла, і я почав молитися іншою мовою. Слава нашому Господу! Він вірний, Він поступає з іскренними, Він поступає так, як ми поступаємо. І Він бачив, що я іскрено, я виніс все, що в мене було. І Він благословив, і Він благословив, і Він охрестив мене Духом Святим. Слава нашому Господу, що Він чує, і Він з іскренними поступає по-іскренному, а з лукавими по лукавству. І так Господь благословив. І я вступив в завіт з Господом. Ми з братами, четверо братів, вступили там в Києві в завіт і перебуваємо. І я свідкую про милість Господню, яка є до кожного, і та любов, яка стукає до кожного серця, щоб ми могли прийняти, щоб той Господь, який прийшов, дав покаяння кожному. І для цього я дякую, що Він благословляє, що я можу свідкувати і славити Його ім'я. Хай буде йому слава навіки. Амінь.